Всі люди думають, що артисти там їдять чорну ікру, крабів, що в них є там масажери. Як насправді, дуже скромненько все тут у вас.
Ну, ми ж тут е- з однією піснею, і що мені від Насті просити? Ну, я приїхав, приїхав її підтримати, а не брати з неї гроші, їжу або ще щось.
Тобто ви тут нічого не їсте, не п'єте особливо, є тільки водичка у вас, так?
Яка? Водичка, і ось я підготував Насті такий подарунок е- у вигляді квітів в чайнику.
А що це за символізм такий? Чому квіти в чайнику?
А тому що хочеться, щоб її музика лилася самими яскравими квітами.
Діма, що зазвичай у вас в райдері, особливо перед вашими концертами?
О, там просто нарізка і деякі продукти, які будуть прийняті як product placement, от, але ну, там сто відсотків є кіндер-сюрпризи завжди. Це наша традиція вже багато років. Ми гадаємо на них.
Ми знали, тому ми до вас <laughs> з кіндером.
О, супер, дякую. І в мене ж якби троє дітей, і я ж, якщо там щось залишається, весь час з собою забираю.
Треба було три купувати, так?
Ні, давайте